Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Зараз перевіримо тракторці Соліси двадцять шість різних модифікацій. Це в нас Соліс двадцять шість звичайний, Соліс двадцять шість Стра і Соліс двадцять шість з реверсною коробкою дев'ять плюс дев'ять. Тут у нас коробки три плюс один на два. Значить, виставили ми тисячу сто обертів. Так як у нас реверсний повільний, ми його включимо на другій передачі. Ці на першій пониженій. І запустимо їх в дорогу, побачимо, як справляться вони з рухом. То перше, ну, знайдемо тихоходний трактор. Так. Почекай! Включив? Там другу, да? Поїхали! Так, на друг, друга швидше. Переключи на першу. Ні-ні, той на першу, ці нормально. Тобто на другій він швидший за звичайні коробки, на перший повільніший. Це на тисячу сто обертів двигуна. Тобто на перший він починає відставати. Ну, в екстрі, звичайно, ну, трішки екстра, мабуть, пошвидше буде, хоча ні. Так, зараз ще зробимо рух назад. Включай другу, хай доганяє. Так, стоп, назад поїдемо. Той, зупиняй, тей, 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 давай. Ще, ще назад, ще назад.
Так, все, включаємо зараз задню. Ти йди посередині. Так, тепер задню включаємо понижену. Другу. Другу. Так, все, поїхали. Так, на задній передачі їдемо. Реверс на другий. Ну, на другий повільніше їде. На другий вперед їде швидше, назад повільніше. За задню звичайної коробки три плюс один. А давай третю. Зараз включимо третю на реверсі. Має обігнати. Так, ну що, робимо висновки. Трактор Solis двадцять шість, що екстра на широкій базі, що звичайний. Мають коробку три плюс один на два, швидкість у нас однакова при однакових обертах двигуна. І реверсивна коробка на першу.